Так, і що ви думаєте? Чого я це роблю? А що я роблю? Правильно. Я знімаю фугу з швів епоксидну. Того що замовниця, коли ми тільки починали затирати цей санвузол, у нас була затірка бежева. Ну і ми її так нанесли, вроді хорошо, погодили все. Ну, я затер, прийшла замовниця і каже, мені не подобається. Ну, не подобається, тоді будемо переробляти. Значить, як це робиться? Фуга епоксидна, як ми її знімаємо, виколупуємо, можна сказати, з швів. Береться ось такий фен строїтельний. Ну, розігріваємо. Максимально розігріваємо. Шовчик. Бачите, який він. Як він виглядає зараз. Ось ми його погріли. Беремо малярний ніж з лезом і ось таким чином ми її звідти дістаємо. Довга, звісно, робота, але що поробиш? Так треба.